Доброго ранку, громада! Щодо гуманітарної допомоги, наразі в П К «Хімік» закінчилась видача гуманітарної допомоги для жителів громади. Видача буде продовжуватись тільки для В П О, згідно з графіком. Зараз надходження гуманітарної допомоги обмежено, тому комплектація пакетів достатньо скромна. Шановні автовласники, жителі та гості нашої громади, хочу нагадати про правила дорожнього руху та правила паркування транспортних засобів. Просимо вас дотримуватись правил паркування автотранспортних засобів і недопущення випадків паркування машин на газонах, зеленій зоні прибудинкової території та в місцях, не призначених для паркування. Також звертаємось до власників об'єктів торгівлі та побутових послуг. Зверніть увагу на дотримання правил паркування та обслуговування біля своїх об'єктів вашими клієнтами. Попереджаємо, від сьогодні і надалі будуть організовані рейди з подальшим публікуванням фото порушників та відповідними заходами покарання згідно чинного законодавства. У місті достатньо стоянок. І видатки на паркомісця – це такі самі обов'язкові видатки, як на пальне чи технічне обслуговування. Якщо громада дозріла до стану, щоб навести з цим порядок, то ми готові разом з поліцією долучитися. Але це є культура кожного конкретного водія та їх спільнот. Прибудинкова територія призначена для посадки-висадки пасажирів або підвозу вантажів, але точно не для паркування. Крім передбачених законодавством способів реагування, ми запускаємо кампанію «Стоп Хам», до якої залучаємо громадський патруль. Тому, шановні неродиві водії, якщо вранці на своїх авто ви знайдете наклейки на лобовому склі, пеняйте на себе. Дякуємо за розуміння. Сподіваємось на вашу відповідальність, бо чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Шановна громада, на цьому тижні запускаємо голосування щодо обрання назви нашому місту. Взяти участь у голосуванні буде можливо або онлайн на платформі ЄДЕМ, пройшовши реєстрацію за допомогою електронного підпису, або офлайн в приміщенні ЦНАП, який знаходиться на першому поверсі міської ради «Скляні двері». Для цього при собі необхідно мати паспорт з підтвердженням реєстрації в нашій громаді. Про початок голосування повідомимо додатково. Проявіть соціальну активність та відповідальність. Дякуємо за розуміння. Шановна громада, бажаю всім мирного робочого тижня. Все буде Україна!